Найважливіші події дня у викладі журналістів служби інформації ер те бе у студії Ірина Веселовська. Вітаю вас. Хотів відновити електропостачання та отримав тяжку травму. Житель села Довговоля, що в Володимирецькому районі, мало не загинув через власну необережність та самовпевненість. З плоскогубцями він пробрався до трансформаторної підстанції, у якій проходить напруга у десять тисяч вольт. Із подробицями Іван Марчук.
Зараз тридцятидев'ятирічний Олександр Пешко вже посміхається, а ще кілька днів тому йому було не до сміху через шалений біль. двадцять сьомого серпня він отримав опік кисті лівої руки третього ступеня.
Третя ступінь – це враження всіх шарів і шкіри, і м'язів, і сухожилків. Ну, я думаю, що цей процес реабілітації буде досить довгим, не менше трьох місяців.
Лихо трапилось в селі Довговоля Володимирецького району після недільної негоди. Пан Олександр не став чекати приїзду енергетиків, а взяв плоскогубці та зламав замок на трансформаторній підстанції. Він вирішив, що йому, як газозварювальнику, цілком вистачить знань, щоб відновити електропостачання.
Не було світла, приїхав з роботи, хотів помитись. Вирішив піти включити. Ну, про наслідки не подумав.
Чиста випадковість, плоскогубці опиняються не там, де треба, і чоловік закриває лівою рукою обличчя від шаленої температури.
Просто попав під дію електричної дуги. Дуга виникає внаслідок замикання, яке він утворив пласкогубцями.
Чоловік через декілька хвилин після отримання опіку прийшов до тями та сам викликав швидку з мобільного. Енергетики кажуть, насправді чоловікові ще дуже і дуже пощастило, що він залишився живий. Випадків, коли постороння особа пробирається всередину трансформаторної підстанції, у них не поодинокі. Нещодавно один із таких випадків стався у Костопільському районі, але живим із середини не повернувся зовсім молодий хлопець. Іван Марчук, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
Рівненщина починає готуватися до виборів. В окружних комісіях області триває організаційна робота і є вже перші зміни у їхньому складі. Зокрема, у сто п'ятдесят другому окрузі змінили голову, а у сто п'ятдесят четвертому – заступника голови комісії. Наразі У В К вже отримують оргтехніку та меблі. Один з перших днів роботи окружної виборчої комісії бачила Оксана Жужельська.
До виборів лишається менше двох місяців. Кандидати у народні депутати вже займаються агітацією і починається гаряча пора у тих, хто буде організовувати виборчий процес та підраховувати голоси. На Рівненщині вже проведено перші засідання усіх п'яти окружних виборчкомів. Їх члени вже склали присягу, а от у сто п'ятдесят другому окрузі, що у Рівному, навіть встигли голову змінити.
Проблеми, наскільки мені відомо, були в тому, що не могли сконтактувати із попереднім головою окружної виборчої комісії. Тому, відповідно, були внесені зміни до Центральної виборчої комісії і призначено вже мене.
За усіма першими засіданнями вже традиційно спостерігали представники громадянської мережі «Опора». І кажуть, скрізь картина була однаковою, третина членів комісії просто не з'явилась.
В зв'язку з тим, що відсутність така велика кількість членів комісії, ми поцікавилися, звідки ці члени комісії. Членами виявилися представники Криму, Києва, які фізично не мають можливості приїжджати на засідання комісії.
Опорівці припускають, відсутніх членів від маловідомих партій можуть замінити місцеві представники і більш відомих політичних сил. Проте в О В К номер сто п'ятдесят два цим не переймаються. Тут вже укомплектовують кабінети меблями та оргтехнікою, а також підбирають кадри.
На даний час поки що проблем немає. Ми ніби їх вирішуємо в робочому порядку. Я думаю, проблем не буде.
Остаточний склад окружної виборчої комісії має бути затверджений у понеділок. І вже найближчим часом деякі фахівці цієї О В К мають пройти навчання у Центральній виборчій комісії. Оксана Жужельська, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».
Четверту цього року амбулаторію загальної практики сімейної медицини відкрили після капремонту. Свято перейшло у село Новоукраїнка Рівненського району. На її реконструкцію з районного бюджету пішло двісті тисяч гривень. Амбулаторія має вигідне розташування у центрі села. До того ж, двері лікувального закладу відкриті і у вихідні дні. Про лікування на селі Алла Сищук.
Друге дихання відкрилося у старої колгоспної контори. Зараз у цьому приміщенні знаходиться амбулаторія, сільська рада, пошта, міліція. Тут незвичний для села розгалужений штат медпрацівників. Є терапевти, стоматологи, акушери, гінекологи, медичні сестри. Селяни з Новоукраїнки та навколишніх сіл можуть пройти елементарні медпроцедури. На місці працює аптека і за ліками першої необхідності не треба їхати до Рівного. До речі, завдяки роботі амбулаторій до центральних райлікарень за допомогою звертаються на тридцять відсотків менше громадян, ніж зазвичай. А таких лікувальних міні-закладів в області упродовж минулого та нинішнього років відкрито вже шістнадцять.
Ми чи не єдина область в Україні, де у вихідні дні амбулаторії, де є в населених пунктах амбулаторії загальної практики сімейної медицини, вони працюють у вихідні дні з дев'ятої до шістнадцятої години. Це дуже зручно для населення.
Керівник області Василь Берташ, який разом з очільниками районів завітав на загальносільське свято, запевнив, що незабаром амбулаторія поповниться ще й новим медобладнанням. Маючи у розпорядженні такі засоби лікування, надати якісну первинну меддопомогу не є проблемою, переконаний головний лікар.
На сьогоднішній день нам вже подарували чотири одиниці устаткування нового, ну і обіцяють ще на триста тисяч нам медичного обладнання. Це дуже важливо. Управління обласне і районна адміністрація.
Додатковим обладнанням амбулаторія розживеться у вересні, коли в область надійде субвенція з державного бюджету. Але те, що вже зараз і вдень, і вночі можна звернутися на місці по меддопомогу, селяни цінують понад усе.
Та дуже добре. Люди, що є аптека, що можна купити навіть лікарство.
Люби, щоб не їхати в Рівне там, чи бо ж тут поблизості ж нема ніде. Зуби полікувати, то ж теж багато людей йде, щоб полікувати зуби. Да і дітей малих то ж несуть, якщо прихворіла дитина, так визивають. От.
До кінця року, за словами чиновників, у ще десятка сіл області буде відкрито подібні амбулаторії загальної практики сімейної медицини. Алла Сищук, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».
першого вересня шкільний дзвінок пролунає для більш як чотирнадцяти тисяч першокласників Рівненщини. Цього року за парти сяде на тисячу першачків більше, ніж торік, розповідають чиновники від освіти. За їхніми прогнозами, така тенденція зберігатиметься і у наступні декілька років. Водночас в області продовжують оновлювати навчальні заклади. Зокрема, у селі Берестя Дубровицького району завершили будівництво другої черги тамтешньої школи. Загалом з першого вересня запрацюють усі шістсот дев'яносто загальноосвітніх навчальних заклади. За парти сядуть понад сто сорок три тисячі учнів. Нова ера в освітленні Рівного. Цьогоріч минає сто років від моменту, як в оселях городян запалали електровогні. У тисяча дев'ятсот дванадцятому році у місті запрацювала перша електростанція. Збудована з ініціативи та за гроші тодішнього власника Рівного, князя Любомирського, вона проіснувала усього три роки, але назавжди увійшла як важлива віха в історії розвитку міста. Сьогодні цю будівлю з вулиці Замкової практично не видно. Наші сучасники заховали її за сучасними забудовами. А сто років тому, виконана з багряної цегли, вона вдало доповнювала архітектурний ансамбль цього району. У тисяча дев'ятсот дванадцятому році тут почала діяти перша у Рівному електростанція. Була це стандартна технічна споруда чи чийогось авторства, дослідникам історії міста невідомо. Є лише інформація, що усю документацію князь Любомирський замовляв через будівельний відділ губернського правління. Після року зведення перша електростанція урешті запрацювала.
Дві динамо-машини потужні були встановлені, вони мали працювати на твердому паливі. Ну, десь шістдесят кіловат енергії був, власне, потужність така була електростанції. Безумовно, це малі, малі потужності, але, але це був, це був початок.
Недостатньо потужна, вона обслуговувала не так вже й багато міських об'єктів. Освітлювала власне саму вулицю Замкову, палац Любомирських, їхній будинок у парку, військові казарми, спиртзавод та ще декілька будівель у місті.
Люди відносили до цього, так сказати, добре. Хто хотів мати освітлення, то мав. Все-таки освітлення – це краще, як та керосинна лампа.
І хто мав змогу, то вводили.
Це, безумовно, це, це був комфорт, це був ем, добробут. Хоча послуга була досить вартісна, і не кожен рівнянин міг собі дозволити. Один кіловат електроенергії там коштує десь близько двадцяти чотирьох копійок на той період. Це була все-таки розкіш.
Поряд зі зведенням Любомирського у Рівному розпочалось будівництво і міської електростанції. Втім, за браком грошей, можливостей і зв'язків у тодішніх чиновників її вдалося запустити лише у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому. Саме тоді, стверджують дослідники, розпочалась ера вуличного освітлення. Електролампи запалали на усіх головних шляхах міста. Але тривало це недовго.
Фактично до тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року, до серпня місяця, коли в Рівному в роки Першої світової війни почалась масова, була організована масова евакуація насамперед промислових підприємств, об'єктів загального користування, навчальних закладів, обладнання динамо-машини як електростанції Любомирської, так і міської були, були вивезені вглиб Росії.
І якщо роботу муніципального об'єкта уже польська влада у двадцяті роки таки відновила, то дітище Любомирського уже як електростанція ніколи не запрацювало. І у її мурованих стінах назавжди поселився спорт.
Польський клуб спортовий «Погонь» називався, так? І вони займали там цей будинок, і вони там, ну, мали свої, свої, своє місце спортивне там. Там зимою був, заливали лід, і в хокей грали.
Після Погоні «Спартак», а потім і «Колос». Усі ці роки спортивні товариства змінювали одне одного, а роль освітлювачів міста доручили уже іншим, набагато потужнішим і сучасним електростанціям. Ірина Веселовська, Сергій Савта. Інформаційна програма «День». На початку сезону весіль у Рівному з'явилася металева карета у вигляді серця. Встановили її саме там, де зазвичай фотографуються усі наречені – на Лебединці з боку краєзнавчого музею. Скільки коштує конструкція, дізнатись нашим журналістам не вдалося. Ініціатори встановлення карети пояснюють, вартість подарунків розкривати не годиться. Розповідають лише одне, аби її виготовити, чотирьом майстрам знадобилося півтора місяця.
Саме так чимало молодят скріплюють свої почуття. Щоправда, раніше замки рівненські закохані чіпляли до мостів. Тепер у Рівному для цього з'явилося нове місце. Олександру та Аллі поталанило стати першими молодятами, які увійшли до карети закоханих. Майже рік тому вони познайомилися в інтернеті. У його тенетах вони й дізналися про велетенське серце, що має з'явитися на Лебединці.
В ЗАГСі нам запропонували якраз. В ЗАГСі, коли подавали заявку
А я раніше взагалі бачила, новості проглядаю, дивлюся, там же ж, да.
в інтернеті. Да.
Я знала, що там вже буде відкриття, але коли там ж не уточнялися.
І, ну, ми навіть не думали і не мріяли.
Да.
У європейських містах таких споруд чимало, а от у Рівному подібних раніше не було, каже Олександр Нестерук. Ініціатор проекту виношував свою ідею більше двох років. Ці кадри знято декілька тижнів тому. Карету виготовили ще тоді, однак пан Олександр встановлювати її не поспішав.
Були свята, потім знов ну, піст був, зараз піст закінчився, сьогодні перший день, коли молоді пари розписуються.
Аби знайти для карети вдале місце, каже Олександр Нестерук, вони разом з міським головою обійшли всю Лебединку.
З понеділка це все буде тут здиратись асфальт, підсипати щебень, асфальтуватись. І я думаю, через місяць буде так, як ми саме хочемо. Це гарний приклад приватно-публічного партнерства. Олександр купив і зробив за свої кошти оцю карету щастя, а ми за рахунок міста мільйон на, на облаштування е, Лебединки. Лебеді будуть весною запущені знову в озеро.
За задумом, у кареті мають не лише фотографуватися наречені, а й зізнаватися у своїх почуттях закохані. Її намагалися зробити міцною та довговічною, аби вона послужила і наступним поколінням рівнян. Карета закоханих оброблена автомобільною фарбою, отож ініціатори її встановлення переконані, декілька років фарбувати споруду не доведеться. Володимир Струс, Богдан Рибунець, інформаційна програма «День».
Уже у перший змагальний день на Паралімпійських іграх у Лондоні порадували рівненські слабозорі дзюдоїсти. Давид Хорава здобув золото, а Юлія Галінська та Наталія Ніколайчик вибороли бронзові медалі. Крім них, претендентами на нагороди є й інші рівненські атлети – дзюдоїсти Олександр Косінов та Олександр Помінов, а також плавчиня Ярина Матло та футболіст Ігор Косенко. Про їх результати ми повідомимо уже у наступних випусках. Більше про події дня дізнавайтесь на сайті телеканалу ер те бе. Його адресу ви бачите на своїх екранах. З понеділка о дев'ятнадцятій у цій студії працюватиме для вас Дана В'юн. Я ж прощаюсь рівно на тиждень. Бажаю цікавих та яскравих вихідних. До зустрічі.